Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам прочитаю казку «Ріпка». Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельцями підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід не марно, зійшла ріпка гарна. Щодень йшов дід у город, набирав води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. «Час, — каже, — нашу ріпку рвати». Пішов він на город, гуп-гуп, взяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: «Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи». Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: «Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи». Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку: «Ходи, Хвіночка, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи». Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід за ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку: «Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи». Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баби за торочку, собачка дочку за спідничку, кицька собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку Сіроманку: «Ходи, Сіроманочка, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи». Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. От і витягли ріпку. А наша казочка закінчилася. Дітки, вам сподобалось? До побачення!